Україна і США проведуть в Саудівській Аравії консультації щодо мирного завершення війни. Сторони поговорять про рамки можливої мирної угоди. З візитом до Ер-Ріяда вирушить і президент України Володимир Зеленський. За даними американських ЗМІ, зустріч відбудеться 11 березня. Докладніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Володимир Зеленський заявив, що 10 березня поїде до Саудівської Аравії. Там відбудуться мирні перемовини України та США з питань завершення російсько-української війни. Проте сам Зеленський участі в перемовинах брати не буде. Цитата. Наступного тижня в понеділок заплановано мій візит до Саудівської Аравії для зустрічі зі спадкоємним принцем. Після того моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна найбільш зацікавлена в мирі, йдеться в повідомленні Зеленського в Телеграм. Він додав, що Україна працює і працюватиме винятково конструктивно заради швидкого і надійного миру. 11 березня у столиці Саудівської Аравії відбудуться перемовини між Сполученими Штатами Америки та Україною. Про це в мікроблозі X повідомила кореспондент американського каналу Fox News Джекі Гайнріх. За її даними, американську сторону представлятимуть державний секретар Марко Рубіо, спецпосланець президента Стів Віткофф і радник із національної безпеки США Майкл Волц. Цитата. У вівторок Рубіо, Віткофф, Волц вирушать до Ер-Ріяда, щоб зустрітися з українцями, зокрема з Єрмаком. Ба більше, спеціальний представник президента США Стів Віткофф заявив, що під час зустрічі США та України в Саудівській Аравії сторони спробують узгодити рамки мирної угоди і початково припинення вогню. За його словами, зустріч з Україною перебуває в розробці. Цитата. Зараз ми ведемо перемовини про координацію зустрічі з українців в Ер-Ріяді або навіть, можливо, в Джидді. Цитую його Sky News. При цьому Віткофф назвав позитивним першим кроком лист президента України Володимира Зеленського американському лідеру Дональду Трампу, надісланий після їхньої провальної зустрічі в Білому домі 28 лютого. За даними інформованого співрозмовника РБК Україна, українську делегацію очолить керівник ОП Андрій Єрмак. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що не буде іншого вибору, окрім як мирна угода. Таку думку він висловив під час виступу в Овальному кабінеті, пише The New York Times. Далі цитата. Я думаю, що станеться наступне. Україна захоче укласти угоду, тому що я не думаю, що у них є вибір, сказав Трамп. За словами Трампа, і Росія, своєю чергою, також буде змушена укласти цю угоду. Я також думаю, що Росія хоче укласти угоду, тому що певним іншим способом, який знають тільки я, у них немає вибору, сказав Трамп.